Розказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і похідну збережи мову рідну.
Золоте курча в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово, і звучить як пісня українська мова.
Всім говорять сміло, свій народ любити — то велике діло. Лиш по-українськи любо говорити і по-українськи Господа молити. Треба й чужі мови старанно вивчати, та з усіх найбільше рідну шанувати.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я.
І природні води, і потоки гомонять, за клени у діброві по кленовому шумлять.
Солов'їну, барвінкову, колосисту на віки, українську рідну мову в дар мені дали батьки.
Берегти її, плекати буду всюди і повсякчас, бо ж єдина так, як мати, мова в кожного із нас.
Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда й бабусі, знаю її добре, ще краще навчуся.
Українська мова мудрості криниця.